Отже, лише два зразки балістичної ракети комплексу «Кедр» могла зробити Росія станом на минулий місяць. Очільник ГУР Кирило Буданов каже, що «Орєшнік» – це по-науковому, а насправді система називається саме «Кедр», і вона є носієм ядерної зброї. І ще Буданов додає, що те, що вони використали її в без'ядерному варіанті, це, як то кажуть, від них попередження, що вони зовсім з глузду з'їхали. Цитата. А так чи інакше, на наших очах остаточно руйнуються останні натяки на колективну безпеку і стабільність у світі. І мене особисто цікавить в першу чергу, яким чином Захід, цивілізований світ, буде відповідати на нові загрози. Спитаю про це Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Деякі експерти кажуть, що Путін використав всі козирі і в Кремлі зараз паніка, нібито не вдалося залякати Захід. А чи погодитеся ви з такою, з таким баченням?
Ну, не зовсім я погоджуюсь з таким підходом. Якщо вже таку аналогію використовувати, то Путін продовжує махати останньою козирною картою. Б'є нею по носу, адже всі бачать, що в нього козирний туз в руках. Ядерний удар. От він ним розмахує, він ним, ну, знущається над партнером. Як тільки він сходить цією картою, все, у нього козирі завершилися. Фактично, навпаки, у противника є джокер. У противника є джокер, який він, як він його застосує, Путін не знає. От і тому, чи кине на стіл він цей свій останній козир, чи продовжувати ним розмахувати, мені здається, що все ж таки Путін робить ставку на шантаж. І шантажуватиме він до упору, тому що занадто потужний цей сильний, занадто сильна ця карта для Європи, для світу взагалом.
Так, ну а є різниця, як Захід відповість, чи відповість в принципі на те, що відбулося от з новою зброєю, яку, ну, продемонстрував нам Путін? А, власне, от які сценарії розвитку є подій? Я маю на увазі Вашингтон і країни Європи.
Ну, мені здається, цей крок Путіна був хибним. Хибним з декількох причин.
По-перше, вітаю, шановні українці. Путін нарешті продемонстрував, що ми з ним на різних континентах, щонайменше ментально, застосувавши по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Це перше застосування М Б Р в світі, бойове застосування. А тепер от подивіться на це з точки зору військових. Де Росія, де Україна, де, яка відстань між ними. Росія використовує міжконтинентальну ракету по Україні в зоні, яка вільно покривається тактичними ракетами. Тактичними ракетами, які саме для цього і предназначені. Бити, от, грубо кажучи, бити по Україні, бити по, по, по можливо, там по Німеччині, по Балтиці, по Польщі, тощо. От побити по Україні для цього є тактичні ракети. Вони мають відповідну вартість, відповідну потужність. Ну і ми спостерігали вже неодноразово, яка це страшна зброя. От коли прилітає Іскандер, або навіть той ж, та ж крилата Х двадцять два, там тонна вибухівки. От, тепер беремо М Б Р. Оце здоровезне одоробло, три ступені. Для того, щоб вона долетіла до своєї цілі, ця ракета має три ступені. От, перша її виносить майже в космос, потім друга, і вже тільки третя ступень долітає е, до цілі. О, для того, щоб ту відстань величезну подолати, от така кількість пального. І що в результаті? Ну, порядка тисяча п'ятсот кілограм. Ну, взагалі-то, все сімейство тополів це, ну, тисяча двісті — тисяча двісті п'ятдесят кілограм виносеного вантажу, допустим, тисяча п'ятсот. Більше, ніж Іскандер. Але це ділиться на чотири бойових блоки, шість бойових блоків. От те, що прилетіло, ми бачили шість бойових блоків. От, тобто це, повертаючись з космоса, ця боєголовка розділяється на шість ракет фактично. шість ракет меншого калібру. Ну, і ще й ці, як виявилось, бойові блоки з чотири, з чотири елемента складаються. Чотири елемента, ну от можете тисяча п'ятсот, я не кажу тисяча двісті, розділити на шість, а потім поділити ще на чотири, і дізнаєтесь, що, ну, фактично до нас одночасно, майже одночасно прилетіло двадцять п'ять шахедів.
двадцять п'ять шахедів, от е, ціна, вартість, е, спроможність і міжконтинентальна балістична ракета. От весь світ дивиться і думає, очевидно, у Путіна кончились тактичні ракети, або у нього нема тактичних ракет, або їх ефект... доведена їх неефективність, що він починає вже у війні з Україною застосовувати балістичні ракети. Власне, це не успіх, очевидно. Як мінімум, це вже натяк на програш. Більше скажу, це теж така неочевидна річ. Залякували, що прилетить по Києву. Повідомили американців. Америк... Всі ж розуміють, що Ем Бе Ер просто так кинути не можна, тому що є угода Росії... радянсько-американська угода, яка радя... радянсько-американська угода про сповіщення про запуски міжконтинентальних балістичних ракет і балістичних ракет підводних човнів. Жодна балістична ракета, ні американська, ні російська, не злетить, якщо за три доби не буде сповіщено партнер, грубо кажучи. Не зовсім вдале слово, але в даному випадку партнер. От, тому що будь-який несанкціонований зліт Ем Бе Ер буде розглядатись як початок ядерної війни. Путін попередив американців. Всі чекали, всі посольства потікали з Києва, ракета летить на Дніпро. Чому? Питає світ. Тому що, певно, протиповітряна оборона Києва лякає росіян. І якби у нас уже були іскандери, пам'ятаєте, не смішіть мої іскандери.
Так.
От.
Пане Павло, а, а, але ж тут йде, йдеться про те, що ніхто ще не навчився, і, ну, власне, ми побачили, в Дніпрі не збили цю ракету, і лише система THAAD американська дороговартісна здатна.
А хто сказав, що THAAD, хто сказав, що стандарт третій може збити Тополь?
Поправляйте.
Тополь, Ярс, Рубеж тощо. Це одне, та, ну, фактично одні й ті ж ракети. Ніхто не пробував.
Ну, це так.
Тому і кажуть, що так, Тополь ще ніхто в світі не збивав. Можливо, THAAD може її збити. Е, те ж саме казали про Іскандер. Іскандер збити неможливо. Путін особисто виступав, казав, у нас є вундерваффе, якою ми е, злякаємо всю Європу. З'явились українці, У українців з'явились Patriot, якими ніхто не збивав. Іскандери виявились, українці можуть з Patriot збивати е, Іскандери. Потім з'явився кінжал. Пам'ятаєте такі аеробалістичні ракети? Чергове Путін навіть там е, мультики демонстрував е, про невломиму ракету, яку нічим збити не можна. Виявилося, українці знову її збивають. Е, тепер е, уявіть собі міжкон... пуск міжконтинентальної балістичної ракети, яку українці зіб'ють Patriot. Що це буде? Це буде катастрофа, це буде не фіаско.
Ну, це буде прецедент, катастрофа для Путіна.
Це, це Іскандер – це фіаско, кінжал – фіаско, ніхто їх не, тепер не буде купувати у Русні. Збиття балістики міжконтинентальної, Patriot, звичайно, буде для Росії катастрофою. Тому е, ризикувати ударом по Києву не стали. Вирішили, на Дніпрі пробивали, на Дніпрі менше Patriot, менше насамців, менше самптів. Давайте проб'ємо туди, там продемонструємо. От. Це другий, нас, нас, насправді, перевертається на, навпаки цей успіх на ще одну невдачу. І це ми тільки суто військову таку частину взяли, є ж ще й політична. По-перше, в Росії в самій. Я кримчанин, севастополець, багато хто знає, разом з колегами-журналістами ми ведемо кримські частини, спостерігаємо за їх успіхами, точніше, за успіхами з їх утилізації. От, і, е, одна з колег зайшла на е, телеграм-канал е, Морпіхи Севастополя, це канал вісімсот десятої бригади морської піхоти, де ну, не просто ажіотаж, а такий величезний шорох. Основна суть якого полягає в тому, що от наші пропагандисти заявили, всі гуртом заявили, що по українцям у відповідь на перший обстріл атакамсами і Шторм Шедоу у території Росії була застосована балістична, міжконтинентальна балістична ракета. Пауза. А ми тоді хто? Хто такі кримські колаборанти, севастопольські окупанти? Щось до них починає доходити?
Угу.
Тобто от, підняття ескалації – це круто з точки зору Путіна. Але крок він вибрав, ну, очевидно, який розкриває очі багатьом. І тому саме в Севастополі падають продажі квартир, скуповують їх білоруси, казахи, а російські окупанти те добро, яке там вони прихопили, намагаються швиденько від нього позбутися. І останнє, ну, можливо, останнє, але як last but not least, це те, та от реакція, точніше, після, ді, після пуску дії Путіна, його камарілі, пам'ятаєте брифінг речниці ем зе ес Росії Марії Захарової, коли вона чистила носа американцям, полякам, румунам за розгортання THAAD, тої ж якраз, в яку ми вже згадували, системи протиракетної оборони, яка розгорталась вже доволі давно, ще до початку широкомасштабного вторгнення, там що з дві тисячі дванадцятого, дві тисячі шістнадцятого рішення були прийняті. Офіційно вона спрямована проти Ірану. Ну да, Іран вже тепер же ж союзник Росії. <laughs> От, і Захарова там розпиналася про те, що от розгортання цієї, цієї системи ПРО дорого буде вартувати полякам і румунам. Очевидно, вони готові теж ще один орешник вдарити по, по системі ПРО в Польщі, перевірити. От, пролітає він її чи ні. І тут їй хтось телефонує. Очевидно, розумна людина слухала, каже: Машечка, ти це дура. Тільки не тріпайся про удари балістикою по Україні. Щось в себе те не дуже добре виходить. Не в той бік йде розмова. Зрештою, прокоментував цей удар сам Путін. Сам Путін виступив з виступом. Чому? Не дочекалися вони тої реакції Заходу, яку вони очікували. Не дочекалися, довелося самому Путіну вилазити з шкатулки і казати: ау, я вас залякую, я вас залякую, зверніть на мене увагу.
Я тут. Угу.
Пане Павле, а давайте от ми так багато приділили часу Путіну, власне, а, і Україні. А, а що ж насправді на Заході відбувається? Що в тих столицях, про що говорять і до чого готуються? Чи дійсно Україна може розраховувати, як Нью-Йорк Таймс пише, на те, що Байден поверне Україні ядерну зброю? Ну, це мало ймовірно, зрозуміло, але сама дискусія, просто факт таких розмов, е- це цікаво. І потім є, крім ТЕД-системи, є Томагавк. Деякі експерти кажуть, що от зараз Захід точно засипле Україну зброєю.
Томагавки – це круто. <laughs> Я ще коли вперше гарпуни з'явилися, говорив про те, що томагавки – це буде найкращий варіант. А мій колега-льотчик казав, що треба нам еф шістнадцять, еф шістнадцять В бажано. І каже, ти зверни увагу, там зі своїми будеш розмовляти. Не A, ні B версія, а еф шістнадцять В, W. Тоді ми їм намотаємо все на фюзеляж. Ну, але тим не менше маємо те, що маємо, і дають нам допомогу в тих обсягах, яких нам надають. Навряд чи нам хтось е, зараз видасть томагавки, засиплють зброю. Власне, Захід на провокації Путіна реагує доволі прагматично. І е, оцей привід, цей пас від Путіна вони приймають доволі стримано. В Україні будуть продовжувати допомагати, але ну, Захід не вважає пуск цієї ракети якоюсь серйозною загрозою для себе, за великим рахунком, правильно орієнтуючись. Ну, власне кажучи, і для України теж. В чому страх? В тому, що Ем Бе Ер злетіла, трошки пролетіла. Ні. Те, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю, знають усі. Знають усі, знають давно приводів, не причина приводів, у нього було предостатньо, починаючи від поразки під Гостомелем, потім було знищення, я такі тільки знакові, знищення крейсера «Москва», потім український дрон на криші Кремля, потім ну, штаб Чорноморського флота, колишній, да, від якого залишились тільки стіни, удари українських дронів по російським засобам ядерного, ядерної тріади, починаючи від ударів по Енгельсу, по Оленій, Ту дев'яносто, це ж аеродроми базування стратегічної авіації. Просто тут теж Русня використовує по нам стратегічну авіацію, якою хотіла б використовувати на міжконтинентальному рівні. Ну, того тут її Гарантовано, ну, відносно гарантовано можна використовувати на такій відстані, що вона не витрачається, на відміну від дороговартісних е, міжконтинентальних балістичних ракет. Ну, власне кажучи, можна ще вивести на Північний полюс підводний човен, да, і звідти ем бе ерами бахнути по Україні. Ну, щоб всі вже бачили, що криша потекла і що нічим вже.
Ну, добре, Захід розуміє, що тактичну ядерну зброю Путін може використати, було багато приводів. Але ж питання тепер, е, Путін розмахує стратегічною ядерною зброєю. Так, цього разу було без ядерки, але носій е, продемонстровано. І що тепер? Захід ну, просто промовчить у відповідь?
Ну, хтось на Заході не знав, що у Росії є тополя, ну, назви їх орешником чи єльником. Тополя в них є, є, всі знали про це. Про те, що їх спроможності теж всі знали. Про те, що носії це ядерної зброї, теж всі знали. Що продемонстрував Путін? Знову ж таки, для того, щоб ударити ядеркою по Україні, не треба міжконтинентальну балістичну ракету. Тому Захід от цей, цей нонсенс, цей от кульбіт Путіна і оцінює як, м'яко кажучи, демонстраційні дії. Тут Путін сам просто переграв. Є багато, багато наворотив в одній точці.
Пане Павло, дякую вам за розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії, якщо з чимось не згодні. Традиційно чекаю на ваші думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.